Маш, ну два роки я працював без, без, безкоштовно ці е, концерти.
Перші, перші два роки, да?
І ми їздили, та, і ми їздили навіть в Варшаву, в Прагу.
Угу.
Ми працювали з Іриною Білик, співали для українців, і вони донатили на, на потреби З С У. І ми, це було, було так приємно.
Це, звісно, заєбісь, що він їздив, збирав донати на З С У, робив концерти, використовував свої медіа і свій вплив для того, щоб підбадрювати, помагати людям і так далі. Ну, реально респект за це. Але ж у мене канал, блядь, не про благодійність, а про гроші. Щас, звісно, на мене всі напиздять в інтернетах, як минулого разу про донати, але ось вам, блядь, живий примір. Людина каже: я їздив помагати З С У і безплатно работав.
Слышали, да?
А жив, блядь, за що? За кредит, який хуй знає, він віддасть чи ні. Ну де, блядь, логіка? Це в нас якби дуже круто, чи це супер тупо? От просто питання. Ви б пішли на роботу абсолютно безкоштовно, от щоб ваша зарплата, вона цілком і повністю йшла на донати.
Я нет.
А за що їсти, жерти, ну то вже самі їбіться як хочете. Оце норм по-вашому? Ну для мене ні. Для мене, коли людина ставить благодійність вище власного виживання, це не про героїзм, це про тупість, блядь.
Конечно.